вам скажу.
Ні, ні, давайте я скажу.
Я вам скажу.
Ні, я вам скажу. Я ще раз говорю, офіцер запасу, комісований.
Добре. Добре, питань нема.
Мені повних 59 років.
Питань нема, я з цим погоджуюсь.
Я ТЦК не цікавлю. І я хочу, щоб поліцейські, які давали присягу на вірність українському народу, діяли згідно законодавства.
Питань нема. Питань нема. Зупинили вас згідно статті 35 пункту 7.
Так.
Якщо орган виконавчої влади прийняв рішення про обмеження чи заборону його, правильно?
Так. Правильно.
Зупинили вас згідно чинного законодавства?
Ні.
А чому ні?
Тому що рішення немає.
Маєш рішення? Воно є, знаходиться в обласній державній адміністрації.
Працівник поліції зупиняє автівку і починає знову ж таки казати про те, що є обмеження руху або заборона такого руху. В чому проблема даного пункту статті 35, це пункт 7 у нас, що працівник поліції жоден раз, коли були такі відео, не показав відповідний документ. Вони кажуть про те, що цей документ десь він є, десь в якійсь області, ви можете з ним ознайомитись. Однак працівник поліції, ну, якщо ви дієте в рамках закону, а в цьому випадку це 100% не так, якщо ви дієте в рамках закону, то зупиняючи транспортний засіб, у вас вже повинна бути відповідна або інформація, або документ, який підтверджує ті обставини, на які ви будете посилатися, коли зупините транспортний засіб і почнете спілкуватися з водієм.
Ваше посвідчення водія відповідної категорії. Згідно статті 32 закону України про Нацполіцію.
Ні, спочатку має бути 35, спочатку.
Ось я вам сказав.
Ні, ні, так я вам ще раз говорю. Ну я ж пояснив, що нема рішення. Рішення немає.
Мене цікавить ваше посвідчення водія. Все.
Для чого мені моє посадити? Я нічого не порушував.
Дивіться, згідно статті 35.
Я нічого не порушував.
На що йде розрахунок? Розрахунок іде на те, що водій просто не знає свої права, не вміє ними користуватися, юридично неосвічена особа, і тому вони таким чином починають одразу маніпулювати.
Ви перебуваєте в розшуку, пане водій, згідно статті 35. Я тоді буду зараз реєструвати на лінію 102 про те, що вас, про те, що ви ухиляєтесь. Клич Миколу працівника СБУ сюди.
До речі, друзі, хотів би звернути вашу увагу. Якщо вам потрібна надійна юридична підтримка на дорогах України, звертайтесь до нас, клуб юридичного захисту водія, щоб отримати надійний юридичний захист. Якщо потрібна корисна література, залітаємо в опис під цим відео, там є посилання на наш адешоп. До речі, там вийшла у нас нова монографія «Алгоритм дій, коли зупинив поліція», щоб ви знали, як діяти.